Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні до вашої уваги Volkswagen Golf п'ять, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин на механічній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сімдесят одна тисяча. У нас оригінальні легкосплавні диски шістнадцяті та літня гума. По салону це ось такі сині текстиль з чорними вставочками. Є в нас люк, все працює. Таке симпатичне шкіряне кермо, є в нас круїз-контроль, задні парктроніки, ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Присутня сервісна історія по автомобілю, ось такий підлокітник, електрорегулювання світла по висоті, центральний замок, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. У нас сидіння в ідеальному стані. Є ось така оригінальна полочка, підстаканники, потолок також в ідеалі, ось так виглядає люк ззаду. На потолку немає ніяких ні плям, ні провісань. По багажнику багажник доволі немаленький. Нагадаю, є в нас задні парктроніки. До комплекту входить чотири зимових колеса на сталевих дисках та на ковпаках. При бажанні задні сидіння складаються. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому гольфу. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з лівої сторони. Переднє ліве крило сто сім, тобто бачимо, що крило в нас не фарбоване, в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто дванадцять, також рідна фарба. Задня, е, задня ліва двері сто тринадцять, дах в нас сімдесят сім, сто, подивимось на пройоми, п'ятдесят п'ять, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, шістдесят два, тобто пройоми також в рідній фарбі, заднє ліве крило дев'яносто вісім, ляда дев'яносто три, вісімдесят п'ять, заднє праве крило дев'яносто сім, задня права дверь сто дев'ять, передня права дверь сто дванадцять, подивимось на пройоми з цієї сторони, шістдесят два, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, шістдесят один, тобто також рідна фарба. Переднє праве крило сто одинадцять, капот в нас дев'яносто шість, сто десять. Тобто бачимо ми, що автомобіль весь в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте подивимось на сервісну історію нашого гольфа. Ось у нас сервісна книга. Ось вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається четвертого одинадцятого дві тисячі восьмого року. Пробіг складав одинадцять тисяч. Далі в нас дві тисячі десятий рік, пробіг складав двадцять чотири тисячі. Наступний дванадцятий рік пробіг складав тридцять сім тисяч. Далі йде чотирнадцятий рік, пробіг складав п'ятдесят тисяч. Далі п'ятнадцятий рік, на жаль, забули вказати, який був пробіг. Наступний у нас дев'ятнадцяте дванадцяте шістнадцятого року пробіг складав сімдесят одна тисяча. Далі вісімнадцятий рік пробіг складав вісімдесят три тисячі, дев'ятнадцятий рік пробіг складав сто вісім тисяч і двадцять другий рік пробіг складав сто тридцять вісім тисяч. Давайте запустимо двигун нашого гольфа та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас один і чотири бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Крила в нас не крутились, не знімались. Капот в нас також не крутився, не знімався. До речі, стоїть рідний радіатор. Ось там видно дві тисячі сьомого року випуску також. З лівої сторони також крила не крутились, не знімались. Капот також не чіпався. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за шість триста п'ятдесят. Це в нас Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань, без пробігу по Україні. Щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сімдесят одна тисяча, сервісною історією, по лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. По комплектації це підігрів, круїз, мультимедіа, двохзонний клімат, люк. На двох комплектах коліс це легкосплавні шістнадцяті диски та звичайні штампи на зимовій гумі та на ковпаках. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.